Добрий день, друзі! Наприкінці року час перевірити, чи все гаразд з вашим доходом, чи не загрожує перевищення ліміту. Щоб залишатися на спрощеній системі, важливо не перестрибнути свій ліміт доходу. Для когось це взагалі не проблема, а ось хтось щороку балансує на межі. Тож давайте розбиратися, як втримати свій дохід у дозволених межах і уникнути зайвих проблем. Найпростіший варіант, який першим спадає на думку, це тимчасово призупинити прийом платежів від продажу до кінця року. З 1 січня 26-го лічильник доходу знову обнуляється і починається новий річний період. І ось у його межах можна працювати без ризику перевищення ліміту. Дивіться, слід зупинити саме отримання грошей. Для спрощенця дохід рахується в момент фактичного надходження коштів на рахунок або ж готівкою. Тому варто домовитись з клієнтами або боржниками, щоб вони тимчасово не перераховували кошти. І також уважно стежте за випадковими платежами або отриманими безкоштовно товарами та послугами. Якщо такі надходження все ж трапляються, то їх слід відразу повернути. Друзі, і те ж саме стосується будь-яких подарунків у натуральній формі, щоб залишатися в межах дозволеного доходу. Якщо ви можете призупинити продажі, це чудово. Можна спокійно утримати дохід у межах ліміту. Але ми розуміємо, не всі так можуть. Особливо, якщо є зобов'язання за укладеними договорами. Треба, власне, відвантажувати товари або надавати послуги. І ось в такій ситуації важливо розуміти. Сам факт відвантаження товарів чи виконання робіт до надходження грошей не впливає на граничний дохід. Ви можете спокійно відвантажувати продукцію або надавати послуги. Поки гроші ще не на рахунку, ваш ліміт залишиться незмінним. А тепер стосовно варіанту помилкові кошти. Якщо ваш дохід майже досяг граничного ліміту, варто уважно перевірити всі надходження, чи немає серед них помилково отриманих коштів. Такі платежі не вважаються доходом, якщо факт помилки підтверджено документально. Наприклад, листом від банку або від платника, який помилково переказав гроші. Зазвичай на повернення надається 7 днів від моменту отримання вимоги про повернення.
І ось, друзі, що важливо для обліку доходу. Якщо отримання і повернення помилкових коштів відбулися в одному звітному періоді, вони не включаються до доходу. Якщо ж це сталося в різних звітних періодах, спершу сума враховується в доході, а при поверненні її відображають як зменшення доходу в регістрі обліку. Подавати уточнюючу декларацію у цьому випадку не потрібно, за винятком повернення завдатку. Ось тут податківці наполягатимуть на коригуванні. І ще такий цікавий момент. Якщо на підприємницький рахунок ФОПа надійшли кошти, які мали бути відправлені фізичній особі, їх теж не враховують у доході, але факт помилки потрібно документально підтвердити. Повертають такі кошти на рахунок відправника, а облік ведуть так само, як і для інших помилкових сум. Так, друзі, йдемо далі. Іноді ФОПи помилково зараховують до свого доходу кошти, які насправді не є оплатою за товар чи послугу. Ми говоримо про кошти, які становлять поворотну фінансову допомогу. Важливо пам'ятати, такі кошти вважаються доходом лише якщо їх не повернуть позикодавцю протягом 12 місяців з дня отримання. Якщо спершу кошти були помилково визнані виручкою, а насправді це поворотна допомога, потрібно підтвердити операцію документально. Наприклад, підтвердити укладеним договором про надання фінансової допомоги з позикодавцем. Дуже часто помилкове зарахування трапляється через те, що платник неправильно вказав призначення платежу в платіжці. А ось виправити це можна досить просто – надіслати лист контрагенту і погодити зміну призначення платежу. Це не потребує участі ні банку, ані податкової. Якщо ж ФОП хоче перекваліфікувати вже отримані кошти, наприклад, аванс, у поворотну фінансову допомогу, то безпечніше спочатку повернути гроші позикодавцю, а потім отримати їх повторно, але отримати вже як фінансову допомогу. Наступна опція. За законом, аванс або передоплата, що повертаються покупцю через повернення товару, розірвання договору або за заявою клієнта, не включаються до доходу платника єдиного податку. Цей варіант варто використовувати лише у крайньому випадку, коли дохід вже близький до граничного. Повернувши аванс, можна, так би мовити, виставити свій дохід на потрібну суму. А далі ще такий варіант. Якщо дохід ФОПа вже близький до граничного, то можна скористатися посередницькими договорами. Єдинник може виступати як посередник або залучити сторонню особу посередника.
У схемі «Єдинник-посередник» до доходу включається лише посередницька винагорода, тобто кошти, які отримуєте за свою роботу. Транзитні кошти, що проходять через вас до принципала, доходом не вважаються, навіть якщо вони залишаються на вашому рахунку до кінця року. А найпоширеніший варіант – це комісія. А ось далі йде схема «Єдинник залучає іншого посередника». Якщо, наприклад, у вас багато товару, його можна продавати через стороннього посередника. В такому випадку доходом єдинника стають лише кошти, що надійшли від посередника після продажу. Тож можна домовитись, щоб переказ коштів від посередника відбувся вже з нового року, і ось ваш граничний дохід у поточному році не було перевищено. Ось ці підходи, комісія та залучення посередника добре працюють, коли йдеться про продаж товарів. А що робити, якщо ваша діяльність, так би мовити, більш матеріалоємна, наприклад, ремонт чи виробництво? Тут на допомогу приходить інший спосіб оптимізувати дохід ФОПа – робота з матеріалу замовника. Якщо ви працюєте за договорами підряду, наприклад, здійснюєте ремонт квартир, меблів або авто, то цікавий спосіб зменшити дохід – це використовувати матеріали замовника. Ось тоді до доходу ФОПа включається лише вартість власної роботи. Вартість матеріалів, які замовник надав для виконання, не збільшує єдиноподатковий дохід. А для цього важливо правильно оформити договір, тобто прописати, хто надає матеріали, строки їх повернення та звітність із використання. Ну що ж, друзі, на сьогодні у нас все. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам утримати свій дохід у межах і залишитись на спрощеній системі без зайвих проблем. Ну, власне, а від вас, як завжди, вподобайки, підписка і не пропускайте нові випуски, бо на нашому каналі багато корисного буде попереду.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.